Сьогодні близько чотирнадцятої години сталася пожежа в дев'ятиповерхівці на вулиці Стельмаха, двадцять п'ять. Сусіди, відчувши запах диму, викликали рятувальників. Загоряння було на п'ятому поверсі в двокімнатній квартирі. Її власника врятувати не вдалося. Тему продовжує моя колега Ірина Дідух.
За моєю спиною будинок Стельмаха, двадцять п'ять. Саме тут, на п'ятому поверсі, сталася пожежа. Ви можете бачити відчинені вікна. Під час пожежі загинув власник квартири. Під час пожежі вигоріла одна кімната.
Дочка позвонила, попросила подивитися, тому що е, не відповідає на телефон. І ми підійшли, я підійшла і це обнаружила. І тоді вже визвали і пожарну, і всіх визвали.
Підійшли до дверей, і дим іде.
Пішли до дверей, дим іде. Ну і так почали вже тоді ключі, є ключ, дочка лишила ключа, відкрили двері і побачили.
Коли виникло загорання, квартира була закрита, тому мовою пожежників вогонь задихнувся, тобто було горіння без доступу кисню. Потім, коли полопалося скло, вогонь почав поширюватися і почалася утворюватися велика кількість диму. Вогонь та дим знищили речі в кімнаті, де знаходився безпосередньо загиблий, а також димом пошкоджені речі у сусідніх кімнатах.
Дід один жив. З тридцять шостого чи з тридцять сьомого року народження. Пенсіонер воєнний. Не пив і не курив. Оце мене удивляє, як це так може в нього вийти, що він в нього закрилося. Там треба, щоб розібралися. Щоб не було, Боже борони, якогось підпалу. Бо дід два місяці назад виписався з больниці, з госпіталя воєнного. Дуже тяжко отравився, єлі спасли. І радий був жити далі.
На місці події зараз також працюють працівники дослідно-випробувальної лабораторії нашого управління, а також криміналісти з управління внутрішніх справ області. Причина пожежі встановлюється. Зараз існує кілька версій, яка з них буде точно, саме скажуть фахівці.
Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.